Усім привіт, друзі! Ось хочу вам показати наш часник, який ми садили з дітьми осінню. Я не знаю, як називається цей сорт часника, але він дуже гарно себе почуває після зими. Ось він такий грядку ми садили. Це один сорт. У нас є два сорта часника. І ось ми вирішили, я вирішив вам показати, він після зими і осінню ніде не, зеле... не жовтів, він весь зелений. Ось. Да, у нас невелика кількість, але вона е, непогано він себе почуває. До того, що ми, е, ось якщо бачите, опілками посипали. Я розказував, як ми садимо часник. І це дуже багато допомагає часнику. Особливо, коли сильно мороз, приморозки, і особливо ранньою весною і зимою. Ми його садимо грубо, глибоко, і тому він такий так виглядає. Це один наш сорт. Я не знаю, як називається, але дуже гарний. І стебла гарні, і часник буде гарний. Да, він довго сходив, бо ми його глибоко посадили. Але він себе дуже гарно себе показав. Ось так, бачите. Далі йдемо на іншу грядку. Ось тут ми посадили від нашої сусідки, яка дала посадити також чеснок. Він в кращому стані, ніж у неї. Трошки є пожовклі листочки, але від великого дуже гарно він себе теж почуває. Да, попередній часник, він має зелений. Там зовсім нема ніяких жовтих листочків. Це, напевно, залежить не тільки від того, що приморозки і холод. Це, напевно, залежить ще від сорта часника. Ось, хочу ще вам показати, що вирішила моя дружина Надія зробити ще експеримент. Ось, якщо ви бачите, замітили, то ми посадили е, зелений. Бачите, що ми посадили? Редьку. Е, посадили редьку без укриття і між рядами е, часника. Ось, от є вже навіть плоди. Ось такі плоди. Ми вже навіть пару е, редьок висмикали для салата. А ось я хочу одну висмикнути. Ось, дивіться. Довга сосулька. Я не знаю, не пам'ятаю, як називається сорт. Але вона така довгенька, бачите.
Дуже гарна редька. І ми її навіть не укривали, бо тому що тут є часник. Але дуже густо посадили між рядами. Будемо мати часник. Ми зекономили грядку, зекономили територію, бо у нас дуже мало території. І заодно посадили між рядами. Також у цьому часнику е, ми посипали опілками, ось, а опілки дуже важливі, получається, для часника. Того я рекомендую е, між рядами, е, тобто можна між рядами, можна повністю, я укриваю всю грядку. Тому рекомендую всім, щоб чеснок був здоровий. Ясно, що потрібно обробляти, хто в великій кількості, але хто в малій кількості, можливість є посипати опілками, посипте дерев'яною опілками, щоб було гарний часник і щоб він себе гарно почував. Ну і плюс наш експеримент з редькою. Моя дружина проекспериментувала і все. Получилося, редьки є. У нас трошки сьогодні вітер, збирається на дощ. Ось так. Усім дякуємо за, за перегляди, дякую за коментарі. Коментуйте, пишіть, що ви думаєте про це. Чи можна садити редьку у часнику між рядами? Буде дуже важлива ваша думка. До зустрічі усім у гостях Володимира. Всім миру і добра, і охорони Божої нашим захисникам і Україні. Пока-пока.